Привіт, з вами Джанеза. І так, чому назва відео «Стрес»? В цьому році 5 планет зробили інгресію, тобто увійшли в інший знак, і ми протягом усього 2025 року будемо це сильно відчувати, не маючи можливості щось змінити на світовому рівні. Плутон зараз знаходиться в першому градусі Водолія, це швидкі непередбачувані глобальні зміни у всьому світі. Зміни будуть серйозні і ці трансформації триватимуть до 16 серпня 2043 року. Тобто це історія на наступні 18 років. Сатурн зайшов в Овен 26 травня 2025 року і пробуде там до 1 вересня. До 1 вересня включно цього року. Далі повернеться в знак Риб до 14 лютого 2026 року. Якісь ситуації, зв'язані з темами Сатурна, застопоряться, підуть на спад чи будуть переглянуті, так як знак Риб для нього – це слабке положення. Будь-хто під впливом цього знака зодіака стає в'ялим, лінивим, розслабляється. Планета в певному знаку завжди характеризує ситуацію в державі на даний проміжок часу, якщо ми говоримо про мунданну астрологію. Сатурн в Овні. Теж некомфортно себе почуває, він там в падінні, але все одно це активна діяльність в державних структурах, нові закони, порядки, які швидко почали приймати і запроваджувати. Це зміни на державному рівні, які швидко з'являються і швидко можуть бути скасовані. Юпітер зайшов в знак Рак, відкривши таким чином можливості для всіх і у всьому на цілий рік з липня місяця. Уран також з липня знаходиться в Близнюках, створюючи хаос в новинах, в будь-яких видах комунікації. Це і швидкі неочікувані зміни в способах передачі інформації та в інформаційному світі. Це і нестандартна подача новин, що водночас створює нервову обстановку навкруги. Про Нептун в Овні я розкажу в окремому відео, тому що це окрема тема з глибоким підтекстом. Отже, 5 повільних планет зробили інгресію і таким чином тепер своїми новими енергіями впливають на людство, змушуючи його трансформуватися під впливом різних обставин і подій. На світовому рівні це і війни, землетруси, урагани. Плутон увійшов в знак на 18 років, Нептун на 13 і пробуде там до 22 травня 2038 року. Уран на 7 років до 23 травня 2033 року.
Сатурн на 2,5 роки до 13 квітня 2028 року. І Юпітер на рік до 4 липня 2026 року. Ось чому цей рік є надзвичайно важливий для всіх. Це рік для старту чогось нового, незвичного нам, яке ми не зможемо змінити, але змушені будемо підлаштуватися в процесі. 8 липня Уран зайшов перший градус Близнюків і автоматично сформував аспект удачі бісекстиль на Плутон, тобто це бісекстиль на Плутон, Сатурн з Нептуном на вершині. І цей аспект буде триматися до 15 жовтня. Про що це? Це конфігурація супервезіння. Якщо у вас робота зв'язана з творчістю, то це прекрасний період для цього виду діяльності, інсайтів, допомоги впливових людей. Обов'язково подивіться свою натальну карту, якщо ці планети зв'язані з 5, 7 і 10 домами, то це і про те, що можна зустріти свою другу половинку. Це хороший період для пошуку партнера з позитивним результатом. Не дивимося на те, що на вершині стоїть Сатурн. Він не відбирає партнера, як більшість вважає, він дає серйозних партнерів з серйозними намірами. Він може відібрати тільки тих партнерів, які не є надійними, з якими вам буде погано жити. Він дає також нещедрих партнерів, але надійних на роки, партнерів, з якими не страшно і в вогонь, і в воду. Нептун ще і відповідає за велику любов. Сам по собі він не дає подію, має бути зв'язок домів, який я зазначила вище по всім прогностичним картам, не тільки в транзитах. Отже, це і період для запуску нових проєктів, зв'язаних з винахідливістю. На світовому рівні це аспект про те, що в державі відбуваються якісь мутні, незрозумілі, дивні ситуації, події. На державному чи світовому рівні організовуються переговори, так як цьому сприяють високопоставлені люди. В конфігурацію входить Плутон, він також описує високопоставлених людей. Це сприяє тому, що організовуються важливі переговори, на яких будуть намагатися домовитися про щось важливе, будуть намагатися прийти до якогось рішення. Але суть в тому, що на таких аспектах неможливо домовитися, тому що Сатурн в з'єднанні з Нептуном Дає розмитість ситуації, неясність, дає неможливість прийти до якогось рішення. І весь вересень ми будемо спостерігати за подіями у світі і сподіватися, що вони приведуть до хорошого фіналу. Нептун створює ілюзію в тих сферах, до яких має відношення, в даному випадку – в державних справах. Нам будуть подавати інформацію не таку, якою вона є насправді, не договорюючи щось, щось, до чого не вийшло домовитися. Те, що Сатурн з Нептуном стоїть на вершині, це буде головна тема місяця. В період з 1 вересня вже формується аспект квадратури Юпітера і Марса. І він буде діяти до 17 вересня. Навіть при орбісі 6 градусів аспект ще має дію. Тобто він буде діяти до 17 вересня. Про що це? Юпітер – це ціль, Марс – це дії, боротьба. Тобто це боротьба за ціль. Квадрат – це негативний аспект, при якому будуть формуватися болючі амбіції, які будуть створювати болючі ситуації, які в свою чергу штовхатимуть людину на конфлікти, жорсткі цілі через жорсткі завоювання. В цей період з 1 вересня по 17 треба контролювати себе, так як злість буде на високому рівні, тому що Юпітер все розширяє, а на негативному аспекті він розширяє негативні характеристики Марса, тобто злість, конфліктність, агресивність і войовничість. Це період характерного вразливого самолюбства, конфліктності з усіма, відчуття, що є бажання вивести на конфлікт всіх, навіть в спокійній обстановці. В період дії аспекту є велика ймовірність того, що виникне бажання діяти чи робити щось на самоті, не приймати допомоги, діяти неадекватно взагалі чи по відношенню до оточуючих. Кожен в цей період може сам своїми вчинками руйнувати свій успіх. Марс на негативному аспекті до Юпітера працює так, що активності забагато, а витрачається вона не на те, що потрібно, тому що не враховується думка оточуючих. Все робиться наперекір. Це період агресивності і конфліктності. Отже, якщо ми пролистаємо до 17 вересня, 13, 17. Ось аспекта вже на Юпітер нема. Тут ще він є, зі слабким орбісом, а вже 17-го його немає.
Далі дивимося на Венеру. Назад. Ось Венера. 3-го. Венера почне формувати секстиль на Марс 3 вересня. Це позитивний аспект, але слабший за тригон, і він буде давати можливість правильно взаємодіяти з оточуючими. Активно і правильно. Але суть в тому, що квадрат має сильнішу дію, тому контролюємо себе в цей період і користуємося допомогою Венери. Вчимося правильно взаємодіяти один з одним. Період дії аспекту з 3 вересня до 27 вересня. Аспекти з Луною я коментувати не буду, так як вона описує лише емоційний стан відповідно до того, який знак проходить, і навіть якщо вона формує негативний аспект, його дія активна від кількох годин до максимум дня. З 3 вересня формується, зараз подивимося точно, Уран в першому градусі, 28-й, тут ще аспект неактивний. Ось. З 2 вересня формується і квадратура від Урана до Меркурія. Це теж аспект нервового напруження, зв'язаного з інформацією, яку ми будемо чути в період з 3 вересня до 6. Ось 6 вже аспекту немає. Ще один класний бісекстиль сформує Луна, яка швидко рухається. Зараз ми подивимося, якого числа. 12-го. Отже, 12 вересня. Ось він, бісекстиль.
І ось ще один, до речі, бісекстиль. Два бісекстилі. Це день для удачного вирішення всіх питань, бо на вершині буде в одному бісекстилі Юпітер, в іншому ще діючому бісекстилі буде Сатурн. Ну, ми звертаємо увагу більш на ось цей, тому що він сформувався завдяки руху Луні, правильно, до того, поки Луна зайшла в це положення, на це місце, цей знак, цього бісекстиля не було. Цей існував. Тому ми звертаємо увагу більше на другий. Ось він. З вершиною, де стоїть Юпітер. Отже, це день для удачного вирішення всіх питань, тому що Юпітер в сильному для себе положенні. Сильний достатньо, щоб приносити удачу в цей день. Тому беремося за заплановані справи 12 вересня і успішно їх вирішуємо. Далі. 17 вересня. Класний день для будь-яких вдалих проєктів чи планів. Ви можете самі подивитися, скільки тут сформувалося аспектів. Раз, два. Два бісекстилі. Далі ми вже бачимо парус. Це ще одна хороша конфігурація. Чому вона називається парус? Тому що так як в парус дує вітер, тобто та планета, яка стоїть на вершині, всі події удачного характеру будуть вирішуватися по темам цієї планети. Отже, парус, він включає в себе бісекстиль, включає великий тригон, це все аспекти удачі. Є один негативний аспект опозиція від Сатурна з Нептуном на Сонце, але завдяки всім ось цим позитивним аспектам, які достраюють цю конфігурацію, ця конфігурація вважається дуже удачною, яка приносить завжди хороші події.
Отже, ця конфігурація буде триматися від 17 вересня до 1 жовтня. Тут вона ще слабка, до речі, є ще і орбіс між планетами, відстань між планетами. Ось тут Сатурн 28 градус, Сонце 25, це практично точна опозиція, а Плутон 1 градус, Уран 1 градус. Ну, тобто аспект рухається до точного. Тут сформується точний аспект з орбісом в 2 градуси, але ви побачили чітко, що ця конфігурація красиво виділяється. Ось бісекстиль, ось великий тригон. Один трикутник, ще один і опозиція. Отже, це період для вирішення справ зі знаком плюс для себе, тобто з користю в темах кар'єри, роботи, статусу. Якщо ми говоримо про заміжню жінку, то справ законного чоловіка. Успішне вирішення справ законного чоловіка. Отже, як ви вже зрозуміли, в цілому місяць буде цікавий. Знаючи інформацію, ви зможете контролювати свою поведінку і зможете вберегти себе від ситуацій негативного характеру. Ну і для того, щоб на позитиві закінчити це відео, пам'ятаємо, що в період з 24 серпня по 6 вересня, а також з 22 вересня до 6 жовтня, Луна буде знаходитися в зростаючій фазі, тому це прекрасний період для всіх починань. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, це мотивує мене до створення нових цікавіших розповідей. Всіх вам благ і до зустрічі!